Друзі, сьогодні у нас такий прекрасний шу пуер палацовий, сорт гунтін. У нас ще не було в магазині високобюджетних гунтінів, і це перший. Тут має бути велика кількість чайної бруньки і обіцяють м'який смак і тонізуючий ефект. Сьогодні ми будемо чаювати також з нашого новенького чайничка, наш ісинець. І в якості чахая в нас буде гайвань без кришки з нашого дорожнього чайного набору. І такі теж дорожні чайні піали. Ну що, я буду розкривати, хочу подивитися на сировину, тому що по аромату я понюхав, мені подобається. Я відчуваю деяку благородність. Ого, слухай, він як всипаний прям. Ого. Друзі, це неймовірно. Дивись, скільки бруньки. Ух. Не бачиш, він досить міленький, особливо на краєшку, дивись, скільки її. Ух. Ну, віддали так, щоб повністю весь захопився для фотки. Ну що, розворот. Що у нас тут? Охо! Друзі, це сонце. <laughs> Він як не... Бачиш, він овальний. Такий не повністю круглий.
А ну під кутом його. Угу. О, да, на лампу, щоб краще було. Да, прям туди так. Ух. Да, о, так, добре видно.
Ну, лист... І брунька міленька.
Та взагалі він наче весь в бруньці.
Маленька, кудрявенька брунька. В принципі, досить мілкий лист. Слухай, ну, а ну.
Ага. Для фотки. Так. Угу. Тримай. Є.
Аромат який цікавий.
Да, я не понюхав.
Ух.
Да.
Ну клас прям. А ну, зацінити.
Ну я вже себе відчуваю. А, прям свіжий такий.
Свіжесенький, да, таке волога від нього така приємна. Ну що, починаємо чаювати, хочу спробувати. Так, буду відламувати. А ну-ка.
Ну, давай.
Мається досить нормально, типу.
Ну.
Не прямо рухлять і все одно досить легко це дається. Так як у нас буде тренування, ми ще більше вломимо, ще десь половину цього. Я одразу в чайничок.
Угу. Ну,
Вісинця одразу засунемо. Ух, воно виглядає цікаво.
о, нормально зайшов.
Ух. О, друзі, ось буде подорож.
Хо-хо-хо!
І
Закривається вже?
закручуємо. <laughs> Закручено. А, ні, не закручено.
О!
Ну все, погнали. Так, стріляю.
Добре.
Так, да, новий чай, новий чайничок, прямо ж цікаво. Наш гунтіновий ісинець.
Да, зараз озвучуємо вам свої враження перші про нього. Це смак, запах і щільність його, яка, і гірчинка. В принципі, про нього, да, розкриємо, що він себе.
Угу.
Хто він такий і що він такий.
Да, бо щось в другому, третьому проливі казати про стан, це в самому кінці ми вже зробимо якесь резюме.
Ну, це високобюджетник, і на нього є очікування. Посередині він нам показав, що пацанчик нормальний такий. Да, багато, да, бруньки в нього.
Я думаю, що він по енергії має бути як наш дракон Джин-Ю.
Да, як дракон.
Тільки там крупний лист і крупна брунька, а тут мілке. А концентрація прям велика брунька, така сама десь. Оце інший сорт, це гунтін. Це саме чаї, які зазвичай заварюються в нафту і прям тонус такий пах.
Ну.
Я думаю, що він має бути прям 10 з 10 по енергії. Ну, є такі очікування, тому що все-таки дорогий гунтін. І ще й витриманий 2013. Я, до речі, витриманих гунтінів ще не пив.
Коротше, зливати сюди поставлю. Забуде, заховаємо.
Ну, подивимося, що по настою. Зараз буде.
Цікаво.
О, ти що?
До речі, запах свіжий у нього.
І вологість присутня.
Ну, і вологість. Ну, я б сказав би, що для першого проливу. Ну, ти потримав нормально, нормально така.
Да. О, яка вологи.
Я ще не відчув. Я хочу з чайничка понюхати.
Ух.
Відкриєш? А?
Ого! Просто.
Що скажеш? Що відчувається?
Ух. Солоденька гостринка така прямо ж.
Гостринка?
Ну він такий, чух, знаєш, колючий. Відчувається, це не булава, це шпага.
Не знаю, друзі, чи то в мене такий настрій, чи це чай такий, але пахне блаженно. От, ну, просто я зараз так описую це.
Угу. Ну, стіп з першого проливу він прям темно-коричневий. Приємний.
Дитинство чогось, асоціації, да?
Може, тому що з нами дитина?
Цікаво.
<laughs>
Та це вже підліток. Блін, цікаво, слухай.
Ну, якщо без перебільшення по запаху, то можна поставити йому 8 є у нього.
Угу.
Ну, цікаво.
Ну-ка. Ух, він гіркий.
Не гіркий?
Гіркий.
А, гіркий.
Угу. Так як його багато, будемо прям швиденькі проливи робити.
Ну. Тим паче об'єм. Стой, це з цього чайничка зараз на ці три піали вистачило?
Да?
І ти повністю взяв?
Угу. Ну, тут десь по 40, 43 мл може. Ну так, він десь 130 мл.
Да, гірчинка присутня.
Така ящиковість я відчуваю цей картоновість. Але це перший пролив, це, по ідеї, ми мали його зливати.
Легка терпкість є.
Думаю, хай знімає далі, другий, третій.
Ну, да, так хай, да.
Зараз треба.
Може можна щось нейтральне навіть побалакати.
Так.
Люди казали, що цікаво послухати. Да, так це. Ти зараз он теж в мікрофон вип'єш, скажеш. Та так, до Саші трошечки зайди туди. Я не знаю, там буде видно.
Тут мікрофон сховався.
Ні, отак от, да, просто. Да, друзі. І отакими швиденькими його проливами.
Так як. А тут супер швиденький не виходить. Повільний злив, і він заварюється вже під час зливу.
Да, повільно.
Так що я думаю, це залив-злив, це під цей чай.
Да. Да. Ну, слухайте, я так.
Ух, який він густий тут прям.
Ну, у нас що саме цікаве зараз, замість чахаю використовуємо з нашого дорожнього набору гайваньку.
Ух.
Да, і піали з цього ж набору теж чітко сюди навіть по цьому по стилю підходять темненькі такі.
Не.
І зараз взяли дорогий чайничок на тест і дорогий шупер зараз п'ємо. Да. І, ну, це цікаво.
Угу.
Ну, чайничок мені одразу кажу, подобається. Да, ціна у нього буде приємна.
Угу. Він в кадрі класно виглядає.
Да, він в кадрі класно <laughs> виглядає. Да, слухай. Ну це вже у нас був досвід взяти бюджетні чайнички, ну, очко, друзі. А от оце ось, оце прям стиль.
Відчувається в руці.
Є такий стильок у нього.
Угу.
Да.
І товста стінка, я прям відчуваю, він такий.
Ну, тому що, да, ісинська глина, тому що от, що хотів.
Хоч люфт. Люфта майже.
Да.
Тобто Добре.
У нас є наші чайнички, але хотілося б для різноманіття такого типу, як от, я це називаю <laughs> заводські чайнички, да.
Лайкнуть.
Але це як напівручної роботи, правильно, щоб не було.
Да.
І хотілося б, да, щоб для різноманіття були.
На двох, на трьох він нормально.
Да, так диви, три піали. Я не думав, що він три піали потягне. Ну, потягнув, братанчик, потягнув.
Угу.
Ти пробував вже? Ой, гірчинка пішла геть. Геть, і лайк постав сюди.
Угу.
Коротше, по ньому, скоріше за все, треба робити швиденькі проливи, якщо ви нормально так поклали.
І перший треба злити. Все-таки мені перший не сподобався.
Да.
Занадто гіркий, він така, знаєш, пекельна зустріч.
Да, перший взагалі і зливаємо, тому що пил збирається. Да, за який час його треба теж змити.
Є якась така
Ну, він серйозний.
мигдалево кісточкова нотка така прям яскрава.
Да. Він серйозний чай.
Угу.
Типу. Ну.
Серйозний, да.
Що, Максим, скажеш?
Первый пролив. Ну, вот тот, что вы мне дали. Он такой горький был, а этот уже меньше горечи, он как будто немного сладкий.
Угу. О, даже трошки сладкий.
Угу.
Цікаво.
Ух, в ньому щось таке, як від перця є навіть. Ну, горошок.
Сюда сливать?
М?
Чорний перець або мускат.
Давай.
Мускатний горіх, можливо, я відчуваю. Ух, добре, що він закритий. <laughs> Да, я відчуваю мускатний горіх.
Ну, це як для різноманіття. Типу, він дійсно відрізняється від того, що я останнім часом пив. А пив я, в принципі, багато шушок.
Він взагалі не схожий на все попереднє.
Да, він не схожий
Угу.
на все попереднє.
Нова категорія. Він темний, темний, прям. Це не нафта, але він дуже темно-коричневий такий прям. Ну, насиченість, щільність прям висока. Ух, слухай, я відчуваю, пішло. Ух, я думаю, що енергія буде шалена. Гайвані в основному це просто чашка, блюдце, кришечка. А тут в нас в дорожньому наборі в кришечці отвори, щоб зливати, і лієчка.
Угу. Да.
І тому він використовується як чахай, бо лієчка є. Зручно наливати.
Ну, він теж прям чітко такий компактно виглядає.
Угу.
Компактно, стильово і.
Береш з собою дорожній набір і чайничок.
Да, от, і чайничок.
Все в тебе.
Да.
Да, зливайте перший пролив в серйозних чаях, тому що йде гірчинка, і вона може все чаювання просто продовжуватися.
Ну.
Да, і не забувайте, що ви можете не боятися і комбінувати шупуери. Брати, наприклад, серйозний шупуер і додавати до нього шупуер, який не сильно бадьорить, але у нього дуже класна смакова подорож. У нас є із бюджетників такі чаї, да, з горами.
Це з горами прям. Я вчора його пропив, такий солодкий, такий прям.
Що стосовно цього чаю. Одразу кажу, що перший пролив бажано злити, промили чайочок, тому що є така прям гірчинка, вона відчутна, не приторна, типу не супер неприємна, але бажано її злити, і потім з наступними проливами вона зникнула. Ось, по енергії одразу кажу, що от зараз, в даний момент, після 6 проливів, я відчуваю, що вже пішов запуск. Доволі приємний, помірний. Да, можливо, це незвично як для гунтіна, але піде, цікаво. По смаку відчувається якась вага у нього. Типу, ти п'єш, і в нього дійсно відчувається оця така легенька нафтовість, що прикольно, мені це подобається. Смак дубовий, наче він, не знаю, наче от ми запарювали в дубовій бочці отакі от. Да, зараз тягне на розмову. Скоріше всього, цей чай для якоїсь такої, в принципі, якщо ви зібралися компанією, хочете порозмовляти, супер підійде. Да, і для спорту, думаю, теж піде. Сьогодні ми про це дізнаємося. Ну.
Стосовно цього чайочку, я повністю згоден з Ільєю, що треба перший пролив зливати. Він дає таку гірчинку сильну і як ніби картонний ящик в смаку, який потім ще 2, 3, 4 проливи відчувається, щоб не спортити відчуття від смаку, смакової подорожі. Перший зливаємо, так як в нас багато чаю і чайничок невеличкий, і все одно кайфово, то можна сказати, що дійсно чай преміальний, можна не боятися сипати його. Я одразу скажу, що для мене цей чай не на кожен день. Він для мене занадто серйозний, він як ніби коньячно-бальзамічний. О, це для якихось, знаєш, ну, особливих джентльменських зустрічей. Він прям такий, знаєте, хочеться піджак вдягнути, от, коли його п'єш, прям з повагою до нього віднестися. Мене включає більше тіло, отут в грудній клітині починає бурлити енергія, розум дуже слабко вмикається, ну ми п'ємо тільки 15 хвилин, може він потім увімкнеться. Тобто тут лампочка не горить, але тут в тілі є, тому ми зараз підемо тренуватися, і я думаю, що заряд має бути дуже хороший, наскільки це довга хвиля, ми дізнаємося потім.
В ролику цього вже не буде. Я думаю, ми можемо написати в коментарях під цим чаєм в нашому телеграм-каналі. Якщо хочеш дізнатися, що в нас там було по енергії, по тренуванню, то якщо тебе ще нема в нашому телеграм-каналі, доєднуйся, це буде Шу Пуер номер 28. От, і прямо під ним можна в коментарях поспілкуватися.
Да, 28 шуперчик.
А замовити можна його в роздріб. Цілого в нас зараз нема, але цілий теж можна по передзамовленню 3-5 днів він буде відправлятися.
Ну, мінімальна кількість яка 100 грамів, да, ми замовлення? Ну, або по 50 різних чаїв.
Да. Угу.
Дивіться, якщо ви, от у нас мінімальна кількість замовлення 100 грамів, але от ти, наприклад, хочеш оцього, там, для тебе дорого, наприклад, то ти все-таки, щоб і по-нашому було, і по-твоєму, ти береш собі бюджетний якийсь 50 грамів і 50 грамів високобюджетника. Ну і нормально, і нас влаштовує це, і тебе це влаштує, тому що у нас бюджетні 50 грамів, ну там я б сказав би, що там взагалі небагато вони коштують.
До речі, у нас є класна смола пуеру, можна взяти 50 грамів цього і смолу пуеру.
Да, смолу, да, да, смолу.
В нього є такий серйозний настрій, а смола пуеру вона солоденька. Якщо їх замішати, і те, і те нафтове темне, і воно солодке плюс серйозне, може цікавий мікс бути.
Ну,
Я думаю, що я дома спробую. Думаю, що ми ще один. Це вже десь 9-й пролив, тобто він лється добре, може вже 10-й.
да.
Думаю, що це фініш, друзі. Чай достойний по смаку. Ну, мені десь 7 з 10, а по енергії, я думаю, дев'ятка точно є.
Сім.
То він більше, як на мене, іде в енергію, ніж в якусь приємна смакова подорож.
Ну, відчувається запуск. Ти що?
Ну, вона подорож терпка, подорож серйозна.
Але ще невідомо, як у нього, якщо його невеликою кількістю пити, я думаю, він буде прям легенькі такі нотки, да, віддавати, як вони себе проявлять.
То інше. І заварюється постійно темнючий, просто реально темний.
Да.
Не чорний, у нього є коричневий відтінок, але він постійно темний, густий, щільність, висока щільність, така він прямо аж тягнеться.
Да, щільність.
Да, це класно.
Ну, і що стосовно ще смаку, хотів сказати, що це нестандартний смак шупуеру. Да, це із категорії, знаєте, є от лінія шупуерів, у яких схожий смак, але вони там якісь нотки додаються до цього всього. А ось це як окремі такі планетки. Да, є такі шупуери, які прям, ну, ти п'єш і такий думаєш, стой, так, а як має насправді відчуватися шупуер? Як оце, чи як ото, що я пив раніше? Да, тому, ну, це цікаво.
Взагалі унікальний по смаку, 28 пуерів, і він нема з чим порівняти, просто немає.
Да, унікально серйозно. Ну, зараз отут, да, в шиї, наче як енергія з'явилася, розмова йде, да, букви відчуваються рівно, звучать якось.
Угу. Да, піднімається за грудини, я теж відчуваю.
Да, цікаво.
Угу. Дякую.
Да, дякую. Свідомого вам життя, друзі.
І завітайте цього красення, відвідайте. До речі, тут пташка, ніби як павич. Ну, щось з великим гарним хвостом.
Ух.